Ну, по-перше, з перемогою Олександрію. Як на мене, ми пропустили ненужні голи. Як на мене, вони були такі занадто легкі, да? Потім команда грає вже по счету. Другий тайм ми питалися, там було, реакція була, да, більше володіли ініціативи, а це таке завжди, що не впливає, да? Коли ти не забиваєш. Ну, як на мене, усе закономерно. Да? Ми програли по ділу, можна так сказати. Да? Так що ми вже слідущу гру граємо в п'ятницю, так що ми будемо наполягати, щоб ми обов'язково виграли, бо це ми вже дивимося не наверх, а на низ. Так що ми в такому складі зараз, що становище, що воно не додає, напевно, поразка настрою, але ми маємо зараз неділю для того, щоб дихати свобідно, спокійно.